Володимир Теременцев і Максим Чуприн з Донеччини у дві тисячі двадцять другому році мобілізувалися до незаконної народної міліції Д Н Р і воювали проти Збройних сил України на території Херсонської, Запорізької і Донецької областей. Про їхню участь у війні розповіли інші російські військовополонені. Галицький районний суд Львова заочно визнав їх винними у державній зраді, участі у терористичній організації і непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. Жителі окупованого Сіверськодонецька через відсутність мобільного зв'язку переходять на рації. Про це повідомив начальник Луганської О В А Олексій Харченко у себе в Телеграм. За його словами, мирні жителі міста звикли до відсутності мобільного зв'язку та обмежених можливостей дротових телефонів. Спроби знайти рідкісні місця, де є мобільне покриття, були припинені місцевими силовиками. Після того, як більшість місць, де ще можна було знайти мобільне покриття, стало контролюватися загарбниками, місцеві почали шукати інші варіанти спілкування. Перші рації в місті цивільних з'явилися ще всередині дві тисячі двадцять третього року. Відтоді ця практика тільки набула поширення. До дев'ятого травня через адміністрацію ДонГУ студенти ходитимуть по домівках, де живуть СВОшники, роздаватимуть їм квіти та подарунки, ще й куплені своїм коштом. Про це повідомляють у каналі студентів з окупованих Росією територій «Ніхто». Минулого року ректор вже заявляла на травневі свята, що весь колектив ДонГУ – це воїни ідеологічного фронту, які борються для перемоги Російської Федерації. Цього року і ліцеїстів, і студентів гонять вітати СВОшників особисто. Що далі? Одразу на фронт, наголошують студенти. Студентський рух «Ніхто» збирається ігнорувати ці заходи.